Пам'ятаєте фінал Ліги чемпіонів дві тисячі сьомого року? Афіни, Олімпійський стадіон, Мілан проти Ліверпуля. Багато хто чекав драми, реваншу за Стамбул. І, як ми знаємо, все це було. Але головним героєм став той, кого часто недооцінювали – Філіппо Індзагі. На останній хвилині першого тайму він, здавалося, випадково підставив груди під удар Пірло, і м'яч залетів у ворота. А потім, коли Ліверпуль вже шукав шляхи до камбеку, Кака віддав геніальну передачу на італійця, який обіграв Рейну і забив другий, переможний гол. Цей вечір став апогеєм його кар'єри, моментом, коли він назавжди вписав своє ім'я в історію. Але хто ж такий цей Піппо? Той самий Супер Піппо, як лагідно називали його фанати Мілана. Людина, про яку сам сер Алекс Фергюсон жартував. Здається, цей хлопець народився в офсайді. Вітаю, друзі! Ви на каналі Танок Кройфа. І сьогодні я розповім вам історію про одного з найунікальніших нападників історії футболу. Історія про те, як звичайний хлопець провінційного італійського містечка зміг завоювати найвищі футбольні вершини. Незважаючи на жарти Фергюсона, Індзагі народився саме там, де потрібно, у звичайній родині на півночі Італії. Разом з молодшим братом Сімоне вони зростали, ганяючи м'яч на подвір'ї, як і тисячі інших італійських хлопчаків. Мама мріяла бачити синів лікарями, тато ж, навпаки, всіляко підтримував їхню пристрасть до футболу. Мрія стати футбольною суперзіркою – це така дитяча фантазія, яка властива більшості юнакам. Коли уява бере гору, то шкільні подвір'я легко перетворюються на переповнені стадіони. Так було і з Філіппо. У дев'яностих, коли він робив свої перші кроки до популярності, нічого ще не вказувало на те, що він стане такою суперсилою. Дивна річ, але перші спроби у футболі Піппо робив як воротар. Позиція для найменш технічних хлопців, але природа взяла своє, і незабаром він перейшов туди, де йому судилося стати легендою – в атаку. У дев'яносто першому сімнадцятирічний італієць дебютував у рідній П'яченці у серії Б. Потім клуб віддав його в оренду до Лефе у третьому дивізіоні, де юний форвард забив тринадцять голів. Це був перший, дуже чіткий знак унікального таланту – бути у потрібному місці у потрібний час. Наступна зупинка – Верона. Знову серія Б, де він знову забив тринадцять голів. Згодом П'яченца повернула свого вихованця, і той допоміг команді вийти до найвищого дивізіону. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік – дебют у найсильнішій на той момент лізі світу з Пармою, але у зіркової команди із Дзолою та Стоїчковим для молодого італійця місця не знайшлося. Лише два м'ячі, один з яких проти рідного клубу, і це був момент, що змусив його плакати. Справжній прорив стався в Аталанті. двадцять чотири голи у дебютному сезоні зробили Піппо королем бомбардирів та молодим футболістом року. Він забивав без винятку усім командам ліги. Згодом по розкладу йде Ювентус. Стара сеньора заплатила за Індзагі двадцять три мільярди лір. У Турині Піппо сформував смертоносне тріо з Дель П'єро та Зіданом.
Вже в перший сезон він забив вісімнадцять голів і оформив чемпіонство. Саме в Ювентусі Індзагі став першим гравцем, що зробив два хет-трики у Лізі чемпіонів проти київського «Динамо» та Гамбурга. десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Ювентус потребував лише перемоги над Болоньєю, щоб забезпечити чемпіонство. Матч перетворився на емоційну драму. На одинадцятій хвилині Ігор Коливанов шокував Ювентус, але Піппо головою зрівняв рахунок. У другому таймі він знову вивів стару сеньору уперед. А після того, як Роберто Баджо знову зрівняв рахунок, Індзагі влаштував справжнє шоу, зробивши ідеальний хет-трик і подарувавши клубу двадцять п'яте скудетто. Думки про його здібності коливалися як гойдалки. Можливо, через брак очевидної технічної майстерності його недооцінювали, але це також посилювало роздратування та страх, який він викликав у суперників. Без явної слабкості, яку можна було б використати, його було так само важко зупинити, як відомих дриблерів чи снайперів дальньої дистанції. Цікаво, що футбольний світ Італії непропорційно домінується сімейними династіями. Італія – це єдине місце, де можна сказати, у вас є ваші Мальдіні, ваші Канаваро, ваші Барезі, і залишатися фактично точними. Брати Індзагі – яскравий приклад. У ранньому віці вони йшли одним шляхом. Хоча Сімоне, на три роки молодший за Піппо, мусив робити ширші кроки, щоб не відставати. Його прорив стався, коли він забив п'ятнадцять голів за П'яченцу і заслужив трансфер до Лаціо. Через рік брати навіть змагалися за чемпіонство. Зрештою, орли Сімоне здобули перемогу, завершивши потрійний успіх із Суперкубком УЄФА, Кубком Італії та Серією А. А дев'ятнадцять голів у сезоні дев'яносто дев'ять дві тисячі стали вершиною кар'єри молодшого брата. дві тисячі перший став поворотним. Індзагі так сильно хотів до Мілана, що погодився на значне зниження зарплати. Адріано Гальяні, тодішній віце-президент Мілана, згадував: Піппо відмовився від грошей лише перейти до нас. І в Мілані розквітнув справжній Індзагі. сто двадцять шість голів у трьохсот матчах, два тріумфи у Лізі чемпіонів. У сезоні нуль два нуль три він забив десять голів у переможній кампанії, включаючи вирішальні м'ячі у плей-офф. Саме в Лізі чемпіонів він по-справжньому розкрився, ставши культовою постаттю великих масштабів. Загалом він забив сорок шість або п'ятдесят м'ячів, якщо враховувати кваліфікаційні матчі, тридцять один з яких припав на червоно-чорну форму Мілана. Що вражає, так це те, що він є найрезультативнішим італійцем в історії турніру. Чесно кажучи, я трохи злюся на Роналду і Месі. Через них здається, що у нас із Раулем мало голів за кар'єру. Увірватися у свідомість вболівальників важко, а підтримувати цей рівень сезон за сезоном ще складніше. Індзагі жив на межі. Його або прославляли, або засуджували. Для багатьох він просто не був тим самим нападником. Він уникав стандартів, був далекий від розкішного, сміливого зіркового гравця, яких тоді обожнювали. Його привабливість була загадкою, яку нелегко зрозуміти. Але ті, хто його підтримував, знали – він майстер. Він знав, як притягувати м'яч у штрафному, проникав у простір з хитрістю злодія і вміло реалізовував шанси.
двадцять третє травня дві тисячі сьомий рік, Олімпійський стадіон, Афіни. На тлі античних мармурових колон розгорнулася драма, яка стала не лише спортивним видовищем, а справжньою поезією футболу. В останню хвилину першого тайму Андреа Пірло встав біля м'яча, як скульптор, який буде творити шедевр. Удар обігнув стінку і зустрівся з грудьми Індзагі, випадковість, яка стала неминучістю. М'яч відрикошетив від нього і перелетів через безпорадного Пепе Рейну. Піппо пізніше згадував, перший гол – це схема, яку розробив тренер. Звичайно, потрібна була трохи удача, але Пірло чудово вміє в мене потрапляти. А другий гол був справжнім шедевром. Кака випустив Індзагі за спини захисників, і той з холоднокровністю хірурга обіграв Рейну і точно закатав м'яч у ворота. Мілан переміг і взяв реванш за Стамбул. Карло Анчелотті пояснював свій вибір просто. Джилардіно у кращій формі, але Піппо – це Піппо. Навіть на тренуванні перед фіналом Індзагі виглядав жахливо, але Анчелотті довіряв своєму інстинкту. А ось третього листопада дві тисячі десятого року тридцятисемирічний Піппо вже наближався до кінця кар'єри, але знову показав клас. Він забив два голи у ворота Реал Мадрид, який очолював сам Жозе Моуріньо. Цей матч довів, що вік лише цифра, коли мова йде про інстинкт справжнього хижака.
Pippo, Pippo, gol! Pippo, Pippo mio! Pippo, Pippo mio, la festa! Pippo! Pippo la festa!
Дженнаро Гаттузо розкривав секрет успіху Індзагі. Піппо брав відеозаписи суперників і вивчав їх цілими днями. Він знав про них абсолютно все. Багато хто думав, що йому просто щастить, але справа була не в удачі, а в майстерності та підготовці. Його дієта стала легендарною. Батько розповідав, що він їсть тільки макарони або рис з томатним соусом, коли хоче себе побалувати, потім в'ялене м'ясо, а на десерт – дитяче печиво. А ось Гаттузо в своєму фірмовому стилі говорив, як його нудило дивитися, як Піппо їсть те саме протягом тридцяти років. На тренуваннях у Мілані щодня робили рондо, але Індзагі в ньому не брав участі, бо знав, що буде в центрі і бігати за м'ячем. Проте працьовитість феноменально проявилася на полі, де він виграв три скудетто, три суперкубки Італії, медаль переможця клубного чемпіонату світу, Кубок світу дві тисячі шостого року та багато іншого. Спостерігати за його грою завжди було пригодою, адже ніхто ніколи не знав напевно, що він зробить наступним, щоб забити гол. Партнерство з Шевою у Мілані спочатку мало складнощі через схожість стилів, але згодом вони знайшли спільну мову. З Кака Індзагі створив одне з найефективніших партнерств в історії футболу. Бразилець грав роль постачальника, а Піппо – ідеального завершувача. Піппо демонстрував рідкісну психологічну стійкість. Його тренерська дисертація розкриває філософію переможця. Переможець завжди є частиною рішення, невдаха завжди частиною проблеми. Ця ментальність проявлялася в ставленні до критики. Він розумів, що його стиль не всім до вподоби, але ніколи не змінював свого підходу. тринадцяте травня дві тисячі дванадцятий рік, шістнадцята сорок п'ять. Індзагі пам'ятає точний час своїх останніх чотирьох хвилин на полі. Останній матч за Мілан проти Новари став казковим фіналом. Піппо забив переможний гол, вийшовши на заміну.
Я стартував на лінії офсайду, Зеєдорф зрозумів заздалегідь. Його пас був ідеальним, я зупинив його грудьми та злегка підкинув праворуч. Я відчув ворота. Він побіг під трибуну, першим його обійняв Неста. Останній удар у моєму житті був голом. Я став навколішки, підняв сорочку і поцілував її. Емоційний поцілунок, солодкий, сповнений вічної вдячності. І є щось космічне в історії братів Індзагі, немов всесвіт намагався виправити дисбаланс у їхній родині. Філіппо завоював більше сердець як гравець, а Сімоне хоч і виграв Скудетто з Лаціо у двохтисячному році, завжди був у тіні старшого брата. Але тепер, коли обидва стали тренерами, піщаний годинник перевернуто. Піппо першим отримав шанс на лаві Мілана, очоливши молодіжку, а потім і основну команду. Проте його єдиний сезон на чолі Росонері завершився десятим місцем та звільненням. Потім були успіхи з Венецією, виведення Беневенто та Пізу в серію А, і тепер він очолює Парму. Тим часом Сімоне тихо будував свою репутацію. Почавши з молодіжки Лаціо, він став головним тренером у дві тисячі шістнадцятому році, виграв Кубок Італії у дві тисячі дев'ятнадцятому та перетворив орлів на справжнього претендента на титул. А те, що він зробив із Інтером, ми всі прекрасно знаємо. п'ятдесят сім матчів та двадцять п'ять голів за національну команду. Піппо був у заявці на чемпіонат світу дві тисячі шостого року, де Італія стала чемпіоном. Йоган Кройф якось казав: дивіться, він взагалі не вміє грати у футбол, він просто завжди в правильній позиції. Хоча Моурінью мав протилежну думку. Мілан може грати навіть шістьма нападниками, тільки б не грав Індзагі, він мене лякає більше за всіх. Якщо говорити про ВАР, то Піппо чесно визнавав: ВАР, ймовірно, скасував би деякі з голів, які я забивав, і дав би мені деякі, які були скасовані. У дві тисячі двадцять четвертому у віці п'ятдесяти років Піппо одружився з Анжелою Робусті, яка на шістнадцять років молодша за нього. Я рідко виходив у світ, не знаю, як потрапив на ту вечірку. Я одразу помітив її, не тільки тому, що вона була красивою, але й тому, що вона була єдиною крім мене, хто тримав у руці склянку води. Піппо Індзагі назавжди змінив уявлення про ідеального нападника. Він довів, що інтелект може перемогти техніку, а бажання – талант. Як він сам колись сказав, якщо ти не народився Роналдо чи Кака, ти все одно можеш стати великим гравцем. Завдяки відданості, спокою, наполегливості та любові до того, що ти робиш. Це ідеально його характеризує. Він обожнював футбол до глибини душі. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі у наступному випуску.